В наш час шахраї вдаються до різних схем, аби надурити людей. Хтось вигадує неймовірно складні плани, а хтось просто покладається на удачу та досягає успіху у своїх злочинних намірах. Власне, так і діяла уродженка Білої Церкви, яка зараз судять на Волині.
Успіх тривав недовго. На лаві підсудних жінка, яка, за даними слідства, ошукала чимало людей. Власне, як виявилось, схема шахрайства була надзвичайно проста. Обвинувачена приходила до різних закладів та запевняла персонал, що раніше вона замовляла певні послуги та залишала завдаток. Представляючись чужим ім'ям, жінка просила повернути залишені раніше кошти. Мовляв, передумала. Таким нехитрим способом підсудна лишила з носом велику кількість осіб.
Попередньо, а саме дев'ятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року платила надання послуг по вказаного закладу в сумі тисячі гривень, якою насправді не являється, повідомила завідомо неправдиву інформацію саме про необхідність відміни надання оплачених послуг, заволоділа грошовими коштами в сумі тисячі сімсот гривень, які касир вказаного закладу добровільно передала, чим спричинила власнику зазначеного закладу майнову шкоду на тисячу сімсот гривень. Писала з клієнтом даного закладу Юцюк, котра двадцять третього вересня дві тисячі вісімнадцятого року платила замовлення за банкет вказаному закладі в сумі три тисячі гривень, якою насправді не являється, повідомлення завідомо неправдиву інформацію саме про необхідність відміни замовлення, заволоділа грошовими коштами вказаного бару готелю в сумі три тисячі гривень, які власник закладу Третьякова Алла добровільно передала Аксьоновичу, спричинила майнову шкоду на суму три тисячі гривень.
Сама обвинувачена судима не вперше. До засідання приєднується у режимі відеозв'язку з місць позбавлення волі. У суді свою провину визнає повністю. Ба більше, навіть розповідає усю хронологію подій, проте не пригадує імен, якими представлялася. Каже, працювала за такою схемою у дві тисячі вісімнадцятому році.
Торговий центр «Промінь». А звідки ви знали, що там хтось якісь кошти залишав в якості завдатку?
Не знала.
Ну, як ви прийшли, звідки ви, як ви могли сказати людині, поверніть мені кошти, якщо ви навіть не знали, чи там кошти хтось вносив?
Ну так, прийшла, сказала, що ну, замовляла там банкет.
Угу. Угу. Ви представлялись якось?
Так.
Як ви представлялись?
М, Я не пам'ятаю, це було давно.
То ви просто заходили в будь-який заклад і казали, що ви залишали якийсь завдаток?
Так.
А якби вам сказали, що ніхто не залишав ніякого завдатку, що було б?
Нічого.
Жінка також додає, що мала бажання поповнити лави Зе Се У та боронити країну, а також запевняє, що усі завдані збитки хоче відшкодувати.
Так не, ну, неправильно. Хотіла відшкодувати потерпілим кошти. Відбуваю покарання, виправляюсь, працюю. Хотіла підписати контракт з Збройними силами України.
І що вам заважає його підписати?
Вину визнаю. М?
Що вам заважає підписати цей контракт?
Е, Відкрите кримінальне провадження.
Допитавши обвинувачену у засіданні, оголосили перерву. Тож, поки доля жінки залишається невідомою. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.